Понеділок, дев'ятнадцяте червня, на одинадцятому каналі «Час новин», в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Чергова провальна атака безпілотниками та спроби окупантів зірвати відновлення водопостачання у Нікополі. Така ситуація в області. Більше про неї розкаже наша кореспондентка Поліна Паламарчук. Вона з нами на прямому зв'язку. Полю, тобі слово.
Вітаю, Олено, вітаю усіх. Вночі окупанти намагалися атакувати область безпілотниками, та наші сили П П О знищили чотири дрони, з них три шахеди та розвідувальний «Орлан». А от на Нікопольщині ворог продовжує бити по критичних об'єктах. Вчора гатили по комунальних та енергетичних підприємствах. За словами влади, це ускладнює відновлення водопостачання у місті. Також понівечили дев'ять житлових будинків та сім господарських споруд, а також сонячні панелі. Люди не постраждали. Далі пряма мова.
Продовжуємо усувати наслідки обстрілів, допомагати нікопольцям. Всі комунальні підприємства виконують свої функції. Продовжуємо збільшувати кількість пунктів видачі води та кількість техніки для підвозу води.
В області вже майже два тижні триває ліквідація наслідків підриву Каховської ГЕС. В ОВА посилили ветеринарно-санітарний контроль. У регіоні закликають заборонити відпочинок на воді. Поки купатися не можна лише на пляжах Дніпра. Такі обмеження діятимуть до повної стабілізації в зоні катастрофи.
В регіоні заборонено вилов та продаж риби. Не можна реалізовувати улов з Дніпропетровської, Запорізької, Миколаївської, Одеської та Херсонських областей. Окремо хочу застерегти мешканців Нікопольщини від відвідування обмілілого Каховського водосховища та прилеглої території. Там зберігається небезпека.
В інших районах області ворожих обстрілів не було. Зараз ситуація під контролем наших захисників. Ми ж продовжуємо слідкувати за усіма подіями. Оперативну інформацію чекайте вже у наступних випусках. На цьому у мене вся інформація. Олено.
Дякую, Полю. Це була наша кореспондентка Поліна Паламарчук, яка розповіла про ситуацію в області. Вночі окупанти атакували Україну дронами та ракетами. По Запоріжжю ворог випустив С триста. Наслідки уточнюють, а по Одещині вдарили чотирма калібрами. Усі цілі збила наша протиповітряна оборона.
Летіли з акваторії Чорного моря саме в наш регіон. І усі чотири ракети, усі чотири калібри були знищені силами протиповітряної оборони. Власне, цю інформацію вже підтвердили наші військові.
Військові за минулу добу відбили всі ворожі атаки. Напруженою ситуація залишається на Бахмутському, Мар'їнському, Авдіївському та Лиманському напрямках. Загалом за два тижні наступальних дій Зе Ес У звільнили вісім населених пунктів на півдні. Це майже сто тринадцять квадратних кілометрів. Напередодні ж український прапор замайорів над деокупованими П'ятихатками, що на Запоріжжі.
Силами сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади і другого О С Б було вибито рашистів із населеного пункту П'ятихатки. Рашисти тікали, кидаючи техніку, боєприпаси і зброю. Слава Україні! Героям слава!
Виїхала на зустрічну смугу та протаранила мікроавтобус. Смертельна Д Т П у П'ятихатках Кам'янського району. сорокарічна жінка за кермом легковика влетіла у бус. Удар був такої сили, що водійка загинула на місці, а її чотирнадцятирічний син у лікарні. Керманич іншої автівки отримав легкі поранення. Від допомоги медиків відмовився. Усі обставини аварії зараз з'ясовують слідчі. Підтримка тих, хто був змушений покинути рідну домівку через російський терор. У Новомосковському районі благодійники щомісяця видають гуманітарку переселенцям. Лише за тиждень пакунки отримали вже понад п'ять тисяч людей. У волонтерських пунктах побувала наша Альбіна Гриненко. Усі подробиці в сюжеті.
Фонд Віктора Пінчука та міжнародна благодійна ініціатива Ukraine Relief Fund щомісяця видають гуманітарні набори переселенцям у Новомосковському районі. Свої пакунки з продуктами та засобами гігієни отримала пані Людмила. Торік у травні жінка разом зі старенькою мамою в останній момент виїхали з окупованого Лиману. Нині живе у Піщанці. Каже, такій допомозі вдячна.
Це вже не вперша допомога, яку ми отримуємо. Вона якісна, вона е, своєчасна, вона на часі, розумієте? Бо тут е, багато сімей з діточками, з малими, багато людей е, малорухомих, е, багато тих, хто ну, насправді потребує цієї допомоги.
Отримала гуманітарний набір і пані Наталя. До Піщанки приїхала разом з чоловіком із Харкова. Під обстрілами їх вивезли волонтери. Жінка каже, допомога від благодійників рятує.
Нас два человека, мы
Нас дві людини, ми не докуповуємо продукти – цукор, сіль, крупи, соняшникова олія. У мене навіть виходить робити деякі запаси і консервувати. Набори дуже хороші.
Видавали набори і переселенцям в Орловщині.
Наунюк Вікторія, Вікторія, два, ось.
Прямо з-під запеклих боїв у Бахмуті Оксана виїжджала разом з чоловіком та дитиною. Часу, згадує, було обмаль, тому взяла найнеобхідніше – документи та речі. Нині подружжя живе в Орловщині.
Хватає на місяць, все необхідне там є.
І масло, і сахар, і крупи, чай, все є. Дякую, велична, велика вдячність.
Допомога в межах міжнародної благодійної ініціативи Ukraine Relief Fund системна та триває з осені дві тисячі двадцять другого року. Загалом у квітні родини переселенців у Новомосковському районі отримали близько п'яти тисяч наборів. Їх доставляють у понад п'ятдесят міст та селищ району. Альбіна Гриненко, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Сухі дерева спиляти, а порожні галявини засадити. На Дніпропетровщині проводять ревізію лісів. Для цього зі спеціальним обладнанням до області приїхали науковці з Харківщини. Кажуть, таку інспекцію влаштовують раз на десять років. Що виявили цього разу, знає наша Анастасія Вільхова.
Десять років назад тут були сорок гектар лісові культури, десять сосна звичайна, сухостій п'ять кубів на гектарі. Вік п'ятдесят років, висота сімнадцять метрів.
У Шульгівському лісі кипить робота. Раз на десять років сюди приїздять так звані таксатори, інакше кажучи, інспектори хащів. Цього разу вони тут, аби порівняти, як змінилися соснові пущі.
Я дивлюся на стан насаджень. Ну, проєктую прохідні, якщо повнота велика, вибіркові санітарні, якщо сухостой.
Озброївшись бусоллю, фахівці спершу визначають кути.
Тут потрібно визначити кут дев'яносто градусів. І потім після цього проміряємо довжини ліній, щоб знати, яка точна площа. Проміряємо сто метрів, там шістдесят. І так по всіх чотирьох точках.
А от товщину дерева міряють спеціальною лінійкою.
Тут на, на даний момент тридцять два сантиметри. Вона чітко відповідає нашій гранатці, так само тридцять два і буде записано.
Такі процедури потрібні, аби точно знати, якими виростуть майбутні велетні. Якщо дерева будуть затонкі, їх треба буде зрубати.
Є ділянки лісу, де були галявини, і ми зараз можемо проїхати і побачити хвойні насадження вже в мій зріст і вище. Були згарища, які ми прибрали і підготували під заліснення, деякі заліснили це цей період. Можу сказати, що в цьому лісі, де ми стоїмо, що поза моєю спиною, ми тут проводили прохідну рубку.
Є й такі ділянки, які за десять років майже не впізнати. Наприклад, ось на місці згарища тепер ростуть нові сосенки.
На цьому місці сталася велика пожежа дві тисячі дев'ятого року. Згоріло майже шістдесят гектарів лісу, верхова пожежа. Декілька днів тушили цю пожежу. Потім було прибрано, зруби тут у нас були, і з дві тисячі дванадцятого року почали висаджувати культури.
Аби молодим деревцям стати величними соснами, знадобиться щонайменше тридцять років. Та перші сім за ними дбайливо доглядають лісники.
До семи років це в нас лісові культури рахуються. Пройшло сім років. Якщо повнота насадження дозволяє, ми переводимо їх у ліс, у насадження.
Попереду у фахівців ще кілька місяців кропіткої роботи. Таксатор має пройти кожен квартал, оцінити насадження та скласти картку на всі ділянки. Загалом планують перевірити понад дев'яносто тисяч гектарів на Дніпропетровщині. І тоді вирішуватимуть, де в області можна буде створити нові лісові масиви. Анастасія Вільхова, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Залишився сам на десятому поверсі у задимленій оселі у Дніпрі на вулиці Данила Нечая. Надзвичайники загасили пожежу у квартирі та встигли витягти кота. Його господар вибрався із пастки самотужки та одразу розповів рятувальникам, що його улюбленець у небезпеці. Налякану тварину повернули власнику. І на цьому все. Якщо у вас є важлива інформація, звертайтесь на номер нашої гарячої лінії. Телефон зараз на ваших екранах. І слідкуйте за одинадцятим каналом у соцмережах. Та не забувайте ставити вподобайки. Я ж з вами прощаюся до наступного випуску. Побачимось.